Я не біжу дорогою до небокраю і кожен раз сповільнюю ходу, і на зупинках довше спочиваю. Дасть Бог, не скоро ще до краю підійду. Але життя проходить, його не переробиш, і з долі легкої руки щось не вдається нам останні роки. Хтось допоможе, хтось штовха у плечі, хтось крумку хліба дасть, а інший забере останні речі. У долі зворотного шляху немає. Позаду лишили щасливі роки. Там ми в парі були, в сьогоденні самотність чекає, смуток серце й душу повільно так точе, неначе вбиває. Ляжу в траві духмяній, руки розкину, сонце в очі загляне, виб'є скудну сльозу, промінь душу зачепить, біль на серці шкребеться, в голові різні думки довели до сказу. Все, пора, відлежався, вийшов знов на дорогу, хоч не хоч, треба йти, та вона вже не дальня і вже скоро скінчиться, та по ній ще до когось буде треба зайти.